Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». У нас у гостях Тетяна Маєвська, директорка комунального підприємства Офісу туризму Вінниці. Мої вітання, пані Тетяно.
Вітаю вас.
Хочеться розпочати нашу розмову з діяльності Офісу туризму. Розкажіть про специфіку роботи і саме про специфіку роботи в воєнний час. Як працюєте?
Дійсно, Офіс туризму Вінниці за останній час став такою суттєвою складовою туристичної інфраструктури міста. І виклики сьогодення позначились на нашій роботі. І окремо хочеться зазначити те, що ми створені саме в лютому 2022 року, тому і воєнний час вплинув на трансформацію нашої діяльності. Дійсно, ми позиціонували себе як основний стейкхолдер на туристичному ринку, що забезпечить дозвілля вінничан, дозволить дізнатися і гостям міста, і на сьогодні внутрішньо переміщеним особам, що подивитись, де поїсти, як себе розрадити в такі важкі і для України, і для світу в цілому часи. Звичайно, воєнний час накладає свої корективи, але я хочу зазначити, що незважаючи на виклики сьогодення і ризики сьогодення, за останній рік все ж таки люди навчились жити в умовах війни, а такий тяжкий емоційний період для всіх потребує і часу для розвантаження, і для наповнення емоційного ресурсу, і для відновлення саме. Тому наша основна мета і діяльність на сьогодні покликана саме забезпечити дозвілля, розраду з користю та цікаво провести час як дорослим, так і дітям.
Що було, можливо, заплановано зробити на 2022 рік, але почалась війна і не встигли, і прийшлося його якось переформатувати?
Ну, найболючіше – це те, що ми планували відкрити ще в травні минулого року туристичний хаб міста. І дійсно, зважаючи на те, що досі ми не працюємо з туристами і з вінничанами безпосередньо в офлайні, ми працюємо досить активно на наших веб-ресурсах, в Інстаграм, Фейсбуці. І, в принципі, інформаційний простір наповнюємо інформацією про себе досить-досить активно.
Що стосується викликів, знову ж таки, я б зупинилась на нашій активній роботі з перших днів повномасштабного вторгнення з внутрішньо переміщеними особами, які знайшли свій прихисток в місті ідей, в місті затишку і, як саме вони й кажуть, життєвої рівноваги. Ми за 22 рік опрацювали близько 2000 внутрішньо переміщених осіб, влаштовуючи їм і екскурсійні тури, і проєкти, і культурно-мистецькі заходи. На сьогодні така активна робота продовжується. І слід зазначити, що в минулому році ми здійснили в загальному 130 проєктів різного спрямування і тематики, а вже на сьогодні за перше півріччя можемо зазначити, що тенденція позитивна і більше 160 проєктів нам вже вдалося реалізувати. Це не лише екскурсійні тури, це не лише мандрівки Вінниччиною, а й мистецькі проекти, конкурси. Ми дуже активно займаємось філателією, адже зараз спостерігається дійсно філателістичний бум. І Україна з перших днів війни, російської агресії дуже активно долучилась до такого використання ще одного інструменту культурного супротиву. Тому ми дійсно також підтримуємо внутрішньо переміщених осіб сьогодні і близько тисячі внутрішньо переміщених осіб уже цього року відвідали наші екскурсійні проекти.
А розкажіть детальніше про внутрішньо переміщених осіб, можливо, що їх цікавило, які б екскурсії вони хотіли відвідати, чи надходили вони до вас з такими пропозиціями?
Ви знаєте, всі екскурсійні пропозиції і тури ми формуємо таким чином, що ми запитуємо наших потенційних споживачів, наших екскурсантів, які вже відвідали наші тури і проєкти, про їх потребу. Адже ось такий живий фідбек – це те, що потребує, по-перше, туристичний ринок, адже ми хочемо додавати такі потрібні речі, до яких є запит у населення. Тому, коли тільки потрапляє людина у Вінницю, вона хоче в загальному ознайомитися з історією, традиціями, культурою міста, а потім вже з інфраструктурою. В принципі, ми дуже вміло поєднуємо це все у своїх проєктах. Були запити, дійсно, окрім оглядових екскурсій, додати в наші проєкти згодом і гастроскладову для того, щоб вивчити і познайомитись з нашою багатою подільською кухнею. Вже практично всі, хто відвідали наші проєкти, розуміють, що один з гастробрендів, і знають, що один з гастробрендів Вінниці – це вишня, один з гастробрендів Вінниці Поділля – це сало. Тому ми доповнюємо і наповнюємо наші тури і проекти тими пропозиціями, які надходять зовні також.
Ви проводите дуже багато різних проєктів, реалізовуєте їх. Дуже важко виділити якісь найголовніші, але от що для вас, які, як ви вважаєте, можливо, якісь такі близькі до серця або популярні проєкти?
Ви знаєте, я на сьогодні відзначу той факт, що за рік ми напрацювали більше 40 екскурсійних проєктів та турів. Це такий досить значний доробок, творчий доробок, адже створення нового маршруту, нового проєкту – це дуже складний творчий процес, в якому задіяні не лише екскурсоводи, вся наша команда Офісу туризму, маркетологи, дизайнери і, звісно ж, знову-таки наші екскурсанти, тому що все, що ми робимо, ми робимо для них. І виділяти щось одне я дійсно не можу. З нами співпрацює на сьогодні 8 екскурсоводів. В кожного з них є суттєвий творчий доробок, дуже фундаментальний, цікавий. Кожна екскурсія цікава по-своєму. Але існує топ-5 або топ-10 навіть екскурсій, які із місяця в місяць потрапляють в графік, екскурсійний графік Офісу туризму Вінниці і знаходяться в постійній ротації, навіть якщо ми не збираємо тури на загальних умовах, є потреба у формуванні індивідуальних турів. До нас звертаються підприємства, організації, компанії окремі, щоб ми забезпечили дозвілля співробітників і просто приватних таких компаній і сформували такий індивідуальний тур з їх побажаннями. І, до речі, у нас досить активно в цьому напрямку працювала програма «Вінницька Єрусалимка». Ми доповнили її гастроскладовою в концептуальному нашому закладі «Кінь в протигазі». І декілька місяців поспіль великий попит надходив саме від індивідуальних груп. Дівчата збирались і проводили свої вікенди або дні народження саме в такому єврейському стилі. До речі, дуже великою популярністю минулого року і цьогоріч ми також продовжуємо і взяли в ротацію ці проекти, набули проекти з гастроскладовою. Це єврейський колорит, молдовський колорит і польський колорит. І, до речі, я відзначаю те, що запит на проєкти з гастроскладовою досить високий на сьогодні. І знову ж таки, не можу не відмітити нашу родзинку, дуже цікавий проєкт для жінок та дівчат «Girl Party по-вінницьки», який розробила спільно з Офісом туризму Альона Сазонова рейтинговий проєкт «Вінниця за 100 хвилин». Наш мегахіт трилогія «Шляхетна Вінниця. Матриця» від Оксани Роздорожнюк. І «Колиска козацької слави», знову ж таки, тому що на такій піднесеній хвилі патріотизму дуже великий запит саме на проєкти патріотичного спрямування, а в доробку Офісу туризму їх дуже багато. Тому ще раз наголошую, звертайтесь до Офісу туризму. Дійсно, окрім програм, які ми анонсуємо щомісяця, на початку місяця, ви можете якось спланувати своє дозвілля на цілий місяць, але якщо у вас є індивідуальний запит, ми із задоволенням з екскурсоводами, з нашою командою розробимо проєкт саме під вас, до душі і для душі, як то кажуть.
А чи доводилось вам зустрічатися з таким, що от людина хоче екскурсію, от вона прийшла до вас з ідеєю, але ви от настільки в захваті від цієї ідеї, або навіть, можливо, не знаєте, як її реалізувати?
Ви знаєте, щоб не знали ми, як реалізувати, такого не було. Ми можемо взяти ідею людини за основу, її апгрейдити, так, і зробити, доповнити якимись родзинками і зробити, власне, ексклюзивний проєкт саме для нашого клієнта.
Просто не завжди люди розуміють, як це працює. От вони захотіли щось і от прийшли з ідеєю, а далі от...
Але знаєте, це ж як конструктор. В нас є цікаві пропозиції, у людини є ідея, і ми вже зробили в загальній такій концепції разом новий продукт екскурсійний. Таке може бути, тому звертайтесь, ми, може, і розробимо якісь унікальні такі програми, які потраплять в ротацію, і ми будемо запропонувати їх просто туристам, які потрапляють до нас.
Ще одним вашим таким проектом є платформа byVI. Розкажіть детальніше про ось цю платформу роботи.
Знаєте, це наша така маленька дитина, адже минулого місяця ми святкували рік з дня створення платформи. Ідея народилась минулого року в травні. Ідея об'єднати талановитих, унікальних, харизматичних Людей Вінниці під єдиним міським брендом. І саме цей бренд надихнув нас на створення і платформи, сувенірної платформи, і згодом навіть на створення постійно діючого арт-клубу «Твори з byVI». Цей бренд на сьогодні об'єднує більше 40 майстрів, які працюють в різних техніках. Це і глина, і робота з натуральним камінням, і прикраси, і одяг, і вишивка, створення оберегів, різного роду аксесуарів. Шаленою популярністю користуються картини вовною. І ви знаєте, на сьогодні дуже багато запитів у співпраці з нами від різних виробників, локальних і майстрів. Але ідея полягала в тому, щоб познайомити з талантами Вінниці, нашого міста ідей, не лише регіон, не лише Україну, а й увесь світ. І нам це вдалося. Я пишаюся тим, що лише за півроку, перших півроку нашої діяльності у нас було реалізовано більше 250 виробів ручної роботи. І географія на сьогодні реалізації нашого бренду досить така вражаюча, адже наша продукція і потрапляє в Німеччину, і в Польщу, відправки були в Швейцарію, в Нідерланди. Тому нас вже знають, нас впізнають, а особливо приємно, що впізнають людей, тому що це бренд покликаний саме розкрити таку широку українську душу, познайомити з нашою культурою, з нашими багатими традиціями, і це основна місія бренду.
Ви сказали, що він був створений в травні. Чи підштовхнула якось війна до цього?
Практично всі наші майстрині і майстри є волонтерами. Тому навіть такі небагата кількість ярмарків чи презентацій, яка відбувається сьогодні, вона має соціальну складову, і частину зароблених коштів ми віддаємо на потреби ЗСУ, наші майстри віддають на потреби ЗСУ. Тому дійсно війна підштовхнула творчу спільноту об'єднатися, підштовхнула знову ж таки так гуртом Показати світу, що ми сильні, що незважаючи на те, що відбувається, незважаючи на реалії сьогодення, ми творчі, ми любимо, ми даруємо свою любов оточуючим, а найголовніше, всі наші майстри, вони щиро закохані в наше місто. А якщо ти щиро закоханий, ти транслюєш це кохання зовні. Це закон. Тому дійсно війна підштовхнула. На сьогодні, навіть, ви знаєте, я би зазначила, що в перші місяці нашої роботи вона навіть вивела деяких майстрів з такої затяжної емоційної кризи. Об'єднавшись, вони зробили дуже багато на сьогодні.
Де сьогодні можна придбати продукцію?
Наша продукція представлена на платформі сувенірів з Вінницькою душею byVI в Instagram. Також є сторінка в Фейсбуці. І звернувшись на сторінку Офісу туризму або навіть за телефоном, можна дізнатися і про асортимент, і про цінову політику. Ми проконсультуємо і навіть підберемо індивідуальний оберіг саме для вас.
Ви вже згадали за роботу арт-клубу «Твори з byVI». Розкажіть детальніше про цей арт-клуб і розкажіть про майстер-класи, які вже були проведені, які планується проведити.
Ідея створення саме такого арт-клубу з'явилась у нашого колективу в лютому. І я вам хочу сказати, що надихнуло нас саме те, що ми провели наш корпоративний майстер-клас зі створення ляльки-мотанки. Ми працювали 3 години з таким захопленням на такому емоційному піднесенні, що дівчата мої сказали так: давайте робити це на все загал. Давайте знайомити вінничан, знайомити гостей міста, а особливо великий попит на послуги арт-клубу у внутрішньо переміщених осіб. Давайте знайомити з творчістю наших талановитих майстрів. І ми досить активно розпочали з лютого свою діяльність на базі музею моделей транспорту на сьогодні, але згодом ми однозначно продовжимо таку практику в туристичному хабі нашого міста і провели досить так успішно вже більше 30 майстер-класів різного спрямування. Є, звичайно, знову ж таки топ. В топі в нас створення оберегів, створення ляльки-мотанки. На сьогодні це така сезонність спостерігається. Дівчата хочуть створювати для себе яскраві аксесуари, екоторбини з власним ексклюзивним малюнком. Ми допомагаємо їм проявити от такий свій творчий потенціал, відкрити себе і дозволити собі таку розкіш на сьогодні, як відпочити.
Ще однією темою такою важливою є створення власних тематичних марок «Філателія міста ідей». Розкажіть детальніше.
Так і є. Ми захопилися навіть так, я би сказала, що поштовхом для створення першої нашої марки стала саме платформа byVI. Чому? Тому що на першій нашій марці був змальований гусак, бойовий гусак, вартовий українського неба. І марка, до речі, була присвячена військово-повітряним силам Збройних сил України, адже ми столиця повітряних сил Збройних сил України. І цей бойовий гусак – це рукотворний шедевр однієї з наших майстринь Наталі Дремлюги. Він набув шаленої популярності, і навіть через декілька місяців ми створили нову марку, яка мала назву «З Різдвом незламні», і на ній були відображені одразу три гусаки. Сім'я гусаків – це наш такий бойовий десант, що стоїть на варті українського неба. Перші наші марки побачили світ з нагоди рестарту Музею української марки імені Якова Балабана. І кожного наступного місяця практично Офіс туризму Вінниці спільно, деякі марки ми випускали спільно з Інститутом розвитку міст, випускали новий тираж марок, маркованих блоків, конвертів. І на сьогодні в нашому доробку їх вже 9.
І діти доєднувалися про дитячу творчість. Вінниця у коміксах мала назву «Місто ідей очима дітей».
Так, це, до речі, наша остання марка. Конкурс, це перший мистецький конкурс «Вінниця у коміксах», що був започаткований Офісом туризму Вінниці спільно з громадською організацією «Бібліофан». Досить успішно ми його провели, долучилися більше 30 дітей до відбіркових турів. І на сьогодні в доробку офісу є не лише власна ексклюзивна марка, присвячена дитячій творчості, але й друкована збірка коміксів переможців безпосередньо першого міського конкурсу «Вінниця у коміксі». Маю надію, що конкурс стане традиційний, тому що ми бачимо, що від діток, це і діти, і молодь, є фідбек. Вони хочуть Показати, як сприймають місто сьогодні. І недаремно марка навіть має таку назву «Місто ідей очима дітей». Адже і діти транслюють свою любов по-своєму, вони дарують любов місту по-своєму, а ми хочемо наповнитись цією любов'ю і транслювати її нашим туристам, внутрішньо переміщеним особам, що приїздять до нас в такий складний для країни час.
А діти, вони їх нагороджували. Розкажіть про їхні емоції, чи хочуть вони далі продовжувати брати участь у такому?
Ну, звичайно, коли ти працюєш і бачиш результат твоєї роботи, це вже фізична збірка коміксів, так? Окрім того, вона буде реалізована в вільному продажі при запуску туристичного хабу у нас на першому поверсі. На сьогодні її навіть можна придбати на веб-ресурсах Офісу туризму Вінниці. Діти у захваті, діти хочуть працювати далі. А що дуже цікаво, одним із таких модулів по співпраці з дітками, адже в рамках конкурсу у нас відбувалися майстер-класи тематичні, це були екскурсії, екскурсійні тури містом, середмістям. Ми намагалися надихнути дитину на створення ось такого коміксу. Ми розповідали про видатних персоналів Вінниці, і вже по результатам того, що вони чули і бачили, вони розпочинали творити.
Це чудово. А розкажіть детальніше про співпрацю з новим містом-побратимом.
Ви маєте на увазі Карлсрує?
Так.
До речі, в контексті, знову ж таки, марок. Я вам розкажу про той факт, що Офіс туризму Вінниці за ініціативи міського голови започаткував цілу серію марок, присвячену містам-побратимам. І дійсно такий найстаріший наш побратим – це польське місто Кельце. Перша марка була присвячена саме Кельце і була випущена з нагоди святкування Дня Незалежності Польщі, мала назву «Два міста, одне серце». Друга така марка серії міст-побратимів, вона була присвячена литовському місту Панівєжець. І вже третя марка була присвячена саме нашому новому місту-побратиму. До речі, побратимство підписано було нещодавно, 22 квітня 2023 року.
І вона мала назву «Міста затишку і спокою». Адже і у Вінниці, і у Карлсрує дуже багато спільного, а що відзначають мешканці обох міст, міста дихають спокоєм, дихають цією рівновагою. Тому ми саме так і назвали наші ексклюзивні марки. І, до речі, з нагоди підписання побратимства в музеї моделей транспорту відкрилась постійна експозиція, що має назву «Мандрівка в Карлсрує». Тому запрошую всіх охочих, і дітей, і дорослих, відвідати нашу нову експозицію, познайомитись ближче з містом-побратимом і також відвідати дуже цікаву і таку ексклюзивну експозицію музею моделей транспорту. До речі, я б відзначила на сьогодні дуже значний внесок працівників музею до співпраці з внутрішньо переміщеними особами, тому що з перших днів повномасштабного вторгнення музей жодного дня не припиняв своєї роботи. Він приймав відвідувачів, він забезпечував дозвілля внутрішньо переміщених осіб і на сьогодні, за статистикою, прийняв більше 10 тисяч внутрішньо переміщених осіб.
Дякуємо, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Дякуємо за розмову, за те, що поділилися такою цікавою інформацією. А нашим глядачам нагадаю, що у нас у гостях була директорка комунального підприємства Офісу туризму у Вінниці Тетяна Маєвська.